У Любешові уже понад 3 роки функціонує Донецький медичний центр спортивної медицини. Тут працюють люди, які не здалися. Тут лікують, відновлюють, допомагають. Однак колектив прибув сюди не наосліп, адже тут їх чекали знайомі спортсмени й колеги.
Це містечко знайоме, знаємо, тут спортивна сім'я Борисюків, з ними давно спілкуємося, дружимо. Були надані приміщення для зберігання та була надана допомога в перевезенні там інвентаря, медичного обладнання, меблів і персоналу.
Війна змусила працівників центру покинути дім двічі: спершу Донецьк, потім Бахмут. Але у Любешові вони знайшли не просто прихисток, вони знайшли себе знову.
Бойові дії підходили до нашого міста, і тому було вирішено, що переїзд сюди, в Любешів. Ставлення було дуже добре, надали прихисток, допомагали спочатку і зараз допомагають.
На початку, одразу після переїзду, ми проживали у гуртожитку. Найголовніше, що тут тихо, тут спокійно. Звикли, бачимо, як сам Любешов розбудовується, тобто дуже багато змінюється, і це навіть цікаво спостерігати. Ростемо разом з Любешовом.
У команду центру додалися і місцеві жителі, як ось Тарас Корецький.
Працюю вже майже 2 роки. Я думав, тут такого не буде, що Любешов не сильно буде розвиватися, як звичайно.
З Любешівською дитячо-юнацькою спортивною школою укладена співпраця. Діти проходять обстеження, займаються в залі, готуються до змагань. Своєю чергою спортсмени з Донеччини мають можливість займатися на місцевому стадіоні.
З початку повномасштабного вторгнення, то ми тут часто буваємо. І на стадіоні тренуємось, в парку тренуємось або бігаємо десь там за місто.
Центр розмістився у серці селища. Місцеві допомогли з приміщенням, житлом, адаптацією. Тут знайшли підтримку і прийняття, а Любешів отримав унікальну установу, якої досі не мав.
Надаємо допомогу населенню, військовослужбовцям, співпрацюємо з ДЮСШ. Вони в нас на базі проходять медичне обстеження. В зимовий період вони займаються безкоштовно у нас в залі, тому що на стадіоні це немає можливості в зв'язку з погодними умовами. Для військовослужбовців реабілітація в нас, якщо є показання до реабілітації, і саме медичні послуги для військових безкоштовно. Для населення в нас зібрано найсучасніше реабілітаційне обладнання, фізіотерапевтичне обладнання, є зала ЛФК.
До Любешова приїжджають пацієнти з різних громад. Тут отримують терапію, проходять відновлення без поїздок у далекі міста.
Оснащені багатьма апаратами, котрі дають великий спектр в реабілітації. Навіть є апарати, котрих немає у районі, наприклад, ударна хвильова терапія. Найближче, де її роблять, то місто Луцьк. Також апарат високоінтенсивної магнітної терапії, котрий дозволяє впливати не тільки на м'язову структуру, а також і на нервову систему. Апарат вакуум-компресійної терапії, котрий дозволяє лікувати Рани, лікувати післяопераційні періоди, пришвидшує загоєння ран, а також підготовлює до наступних етапів реабілітації або оперативного втручання.
У цьому центрі зійшлися два світи – Донеччина і Полісся. Це історія медиків, які не опустили рук, і громади, яка не залишилася осторонь. Це приклад, коли допомога взаємна, тоді ми справді сильніші разом.